Дорогі друзі, вітаємо вас з чудовим і світлим святом Водохреща. Нехай цей особливий день принесе вам радість та благополуччя. Сьогодні час, коли вода стає не лише символом очищення, а й джерелом нового життя. Бажаємо вам, щоб ваші серця були наповнені світлом любові і доброти, а ваші душі знаходили вічне джерело натхнення. Нехай в цей святковий момент кожен з вас відчує тепло родинних обіймів і невичерпну любов близьких, а спільні молитви зміцнять вас в єдності. Зичимо вам, щоб ваші мрії були такими ж ясними і чистими, як вода сьогодні. Нехай кожен ваш крок буде направлений на досягнення поставленої мети, а життя наповнюється яскравими кольорами. Нехай водохреща приносять вам мир у душі і спокій у серці. Бажаємо, щоб у вашому житті було багато світлих і щасливих моментів, які будуть як зірки на небі, нескінченні та неймовірно красиві. Сподіваємося, що в цей день ви відчуєте благословення святого обряду і знайдете усю необхідну силу для подолання будь-яких труднощів. Нехай водохреща буде вашим оберегом і захистом від негараздів. Бажаємо вам міцного здоров'я, енергії і життєвого оптимізму. Нехай кожен день приносить вам нові можливості для розвитку та самовдосконалення, стане початком нового етапу в вашому житті, наповненому гармонією та благополуччям. Бажаємо вам, щоб це свято було днем, коли ви відчуєте безмежну любов Божу і висловите вдячність за всі благословення, що наповнюють ваше життя, з любов'ю та теплом.